Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне, і сьогодні говоримо з вами корисно про шиття, а саме про наволочку. Сьогодні ми будемо вкорочувати наволочку, маємо ось таку розміром шістдесят вісім на шістдесят вісім, а потрібна нам наволочка для подушки розміром сорок чотири на шістдесят два сантиметри. Тому, відповідно, вона нам і в одну сторону широка, і в іншу сторону теж широка. Будемо її вкорочувати і по висоті, і по ширині, але різними способами. Спочатку нам потрібно відрізати верхівку подушки. Якщо у вас ви хочете залишити так само, як і я, оцей відворот, клапан залишити знизу, то робите все так, як робитиму це зараз я. Е, мені треба наволочка, нагадую, на подушку висотою сорок чотири сантиметри. Я буду відміряти сорок шість сантиметрів, ось так. Буду відкладати сорок шість сантиметрів і відріжу верхівку з тим, щоб залишити запас на верхній шов, для того, щоб його зашити. Відрізаємо. Наволочку ми з вами вкоротили, ось ми її обрізали. І тепер ми повинні цей верх застрочити. І тепер увага! Вивертаємо нашу наволочку на лицьову сторону. Вивернули наволочку на лицьову сторону, ось погляньте. І тепер по лицьовій стороні, по верху наволочки, від краю прокладаємо шов рівним рядком, рівною строчкою на відстані десь п'ять-сім міліметрів на ваш розсуд. Прокладаємо цю строчку і повертаємося. Погляньте, ми з вами проклали строчку на відстані десь п'ять-шість міліметрів від краю по лицьовій, я нагадую, стороні. Кутики з обох боків ми трошки зрізали для того, щоб полегшити собі вигортання на виворітну сторону. І тепер вивертаємо на виворіт. Погляньте, ми вивернули на виворітну сторону. Ось наші кутики, ми їх ось так загорнемо. Такий тип ховання краю використовується якраз для білизни тоді, коли у вас немає оверлоку. Якщо у вас є оверлок, ви можете взагалі інакше застрочувати і ховати вільні краї. Ми ж за відсутності оверлоку будемо робити саме так. Такий шов називають французький білизняний шов, тобто той, який спеціально використовується для постільної білизни. Тепер нам з вами потрібно розрівняти ось цей шовчик, гарно розрівняти його. Для полегшення можна його запрасувати, для того, щоб він ось так був. І на відстані десь один сантиметр, можна міліметрів вісім узяти, теж прокласти пряму строчку. Так, проклали по виворітній стороні пряму строчку і вивертаємо знову на лицьову сторону нашу наволочку.
Погляньте, всі краї заховані, ось так виглядає з лицьового боку наш з вами шов. А тепер ми маємо з вами вкоротити наволочку по довжині. По висоті ми вже вкоротили, тепер по довжині. Є два варіанти вкорочення. Ми могли би з вами, так само, як і верх, відрізати бічну частину, бокову частину, стільки, скільки нам заважає, і так само зробити точно такий самий шов, як ми це зробили з вами згори. Але я вам пропоную набагато цікавіший варіант. Я вам пропоную зробити декоративне вкорочення з бокових сторін. Для цього ми з вами з обох сторін, мені заважає всього по довжині шість сантиметрів, тому на відстані два-два з половиною сантиметри від кожного краю я прокладу кольоровою ниткою, такою, яка мені потрібна, декоративну строчку, одну з тих, яку вміє робити моя машина. У мене швейна машина janome top двадцять два S, якщо комусь цікаво. Я собі обрала ось таку декоративну строчку, яка є у моїй швейній машинці, і погляньте, що з цього вийшло. Ось так виглядає наволочка. А ось так це виглядатиме у готовому виробі, у готовій подушці. У нас вийшла наволочка із вушками. Ви можете обрати будь-який варіант оздоблення. Ви можете зробити на ваш власний смак. Обрати нитку таку, яку вам хочеться, обрати строчку таку, яку вам хочеться, зрештою, хоч вишийте вручну хрестиком. До цих наволочок у комплекті з таким візерунком я зробила ще й простирадло, оздобила тим самим швом. Перепрошую за те, що трошки пожмакане, бо, ви знаєте, бавовняна тканина дуже швидко е, жмакається. Якщо вам сподобалося відео, сподобалася ця ідея, ставте відео лайк, поширюйте його, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато корисного про різне.